Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Хочу показати вам сьогодні свій такий невеличкий город на підвіконні. Це хто дивився мої попередні відео, десь тижня 3 тому я викладала, як садила цибульку у бутилку. Там детально показувала всю схему посадки цієї чудо-цибулі. Якесь погане освітлення виходить. Тут, бачите, у мене тирса в переміжку йде з землею. І ось така цибуля получилася. Неоднакове якесь пір'я, так якби оця стеблина, да, щоб вони всі були такі, то його можна зрізати, бо це вважається розмір такий, як йде для продажу. Потім насіяла ось такої редиски. Сама звичайна червона редісочка. На пробу, як вона буде рости. По ідеї, запилення їй не потрібне, але бачу, що на ній як то, що є якісь мошки-блошки. Треба подивитися буде, тому що, бачите, листочки теж якось кучерявляться. Але взагалі почуває вона себе непогано. Була вона у мене на іншому вікні, там почала витягуватися, і листячко було бліде. Ми знаємо, що кожна рослинка тягнеться до сонечка, потрібний отой фотосинтез. І переклала я на вікно, на якому найбільше сонячного проміння. Тепер потрібно підсипати до половинки хоча б ці стебельця, аби вони грубшали і там формувалася самий плід. Отой такий кружечок червоної редиски, який ми дуже полюбляємо. Далі тут я насіяла насіння салату. З ним же ж була така сама історія, як і з редискою. Бачите, висіваю в підручні ємності, які є. Двохлітрова бутилка обрізана, кришечка з-під торта. Потім тут якесь піроженко було, теж кришечка така, бачите, воно невеличке. Сюди сійнула, трошки воно підросте, я його також підсиплю, підросте і буду пересаджувати у більші стаканчики. По 200 грам, считати, такі стаканчики будуть. І там буду вже вирощувати кущики салату порційно, аби було нам в їжу.
Потім насадила я цибульки. Зверніть увагу, яка тут цибулька, який вигляд має, і ось тут. Оцю цибулю на днів 3-4 садила я раніше. Формочка це від червоної риби з АТБ. Хто дивився мої попередні відео розпаковки, там я казала, що формочку викидати не буду, бо сюди хочу щось посадити. Посадила сюди цибулю. Але купила я була різну цибульку. Сюди більш-менш таку однакову посадила, а була вона така там і червоніша трошки, і біленька. Але сюди вирішила посадити так, як її купила, не обрізати ось ці хвостики. І бачите, який результат є. Не знаю, чи там вона буде пробиватися, чи не буде. Можливо, пір'я буде набагато пишніше і краще. Тому що ось тут якесь воно таке бідненьке росте. І там в мене суміш тирси і землі. У цьому відрі тільки сама тирса. І цибулька, тут, якщо добре придивитися, бачите, ось тут вона вся обрізана. Обрізала майже по пів цибулини. Не просто ось так вершки постинала, а майже пів цибулини відрізала, то дочистила, в зажарку пішло в мене, а щитати корінці посадила. І бачите, доволі так вона себе непогано почуває. Є деякі, що дно пробиваються. Ось ця одна стеблина взагалі так гарно зарання виросла. Ну, взагалі, цею я задоволена. Дуже гарний результат у цієї цибулі. Тому, друзі, до Нового року залишається не так багато часу. Щодо редиски не знаю. Салат, якщо вистачає світла, то можна виростити. Так само можна виростити помідору. Я у планах маю купити декілька насінин помідори і посадити собі також на підвіконні. Тому що такий досвід уже маю вирощування помідор на підвіконні. Початок квітня місяця я збирала спілі помідорки. Набагато смачніші вони, чим тепличні з магазину купувати. І хочу оце ж спробувати як редиска. Чи можна її вирощувати для себе так, щоб, як то кажуть, побалуватися, чи ні. В принципі, в кого є місце, де його садити, можна якби і більше насадити так, щоб вистачало повноцінно наїстися. А зелень цибулі, ну це така штука, що просто навіть поставити водичку в стаканчик, і воно буде. Звичайно, не таке смачне, як Вирощене в ґрунті, ось таким способом. Нагадую, що в мене є відео на каналі, я залишу посилання. Або ж просто чисто в тирсі. У мене на той час не було чистої тирси, щоб посадити. Так швидше воно проростає. Так що ось так. Зараз покажу вам ще, яку це я редиску посіяла, вибрала для підвіконня і суміш салатів. Ось таку редиску Сора, фірма НК Еліт і Городнє диво, також НК Еліт. Так, давайте подивимося, що тут нам пишуть. Скоростиглий 20 днів всесезонний сорт. Коренеплоди однорідні, яскраво червоною масою 30-35 грам, діаметром 4-5 см, без пустоти, дуже довго зберігають товарні якості. Використовуються у свіжому вигляді та для приготування салатів. Так. Там, хто хоче, можете дочитати далі, що там пише. І салат «Городнє диво». Середньостиглий сорт вирощують у відкритому і закритому ґрунті. Розетка листків діаметром 22-30 сантиметрів. Листки хрумкі, соковиті, поверхність пузирчаста. Консистенція листків ніжно-масляниста. Качан округлий, масою 90-110 грам. Сорт відрізняється стабільним врожаєм, використовують в їжі у свіжому вигляді, як для приготування салатів, так і для оформлення закусок і других страв. Бачите? Ось таке насіннячко. Дуже гарна схожість, буквально на четвертий день воно почало сходити як редиска, так само салат. Не скажу число, в якого я посіяла, але так як я дивлюся на цей салатик, йому ще буквально, тиждень. Поросте він у мене ось в цій ємності. Я сьогодні його підсиплю тирсою, пролию. До речі, також чудо мікстуру приготувала, зараз покажу. Оце чудо поливання. В двохлітрову бутилку налила води, ну, отак, як кажуть, по плечики. Не доливала грам 200, десь стакан води не доливала. Туди четвертину чайної ложечки сухих дріжджів і одну чайну ложечку цукру. І 3 дні воно у мене стояло при кімнатній температурі. В кімнаті у мене не жарко. Немає градусника, я не можу вам сказати, яка температура. Але ось ця газова колонка, чи як воно називається, конвектор, стоїть на одиничці.
Ну, тих 18 градусів немає. Градусів, напевно, 16, можливо, десь так. 3 дні воно настоїлося, і потім поляла редиску, поляла салат, цибульку. І зверху по грам 50 ось цього чудо-роствору ще ляю, щоб воно якби дало підживлення. Ось це я вже два рази, виходить, підлила редисочку і салатик. Бачите, листя набагато таке робиться ширшеньке, кращеньке. І так само темніша стала цибулька, тому що до цього вона була геть така світло-зелена, бліденька. І до того ж мало освітлення було в мене на іншому вікні в кімнаті, то вона витягувалася, була взагалі якась така тоненька, як дика. Отут отако, як то, що травинка якась. О, а тут, бачите, в цьому відрі зразу видно, що така дебела, гарна, груба росте. Друзі, кому було цікаво, не забувайте поставити вподобайочку, підписатися на канал, поділитися моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно, цим ви підтримуєте україномовний контент. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.